Володимир Огризко є з нами, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Наталя та Віталій. Довіряти росіянам – це себе не поважати.
Абсолютно.
Так що, я думаю, тут однозначно може бути реакція.
Це так ви дипломатично дуже сказали. А скажіть, будь ласка, от якщо все-таки спробувати считати ті перші реакції, власне, ну, нас цікавить, на жаль, нас цікавить наш ворог. От що, що ви бачите по перші, першим меседжам, які пішли з боку Російської Федерації до Сполучених Штатів, з боку Дональда Трампа до Володимира Путіна, в першу чергу, напевно, напряму. Це вигідно Російській Федерації, що Трамп став президентом, чи все ж ні?
Ну, бачите, зараз сьогодні, майже і вчора трохи всі говорили про цю валдайську чотирьохгодинну промову, про ті якісь там сигнали, які він там, має на увазі цей диктатор, воєнний злочинець, давав і тому подібне і так далі. Скажу чесно, я до кінця не додивився, бо вже настільки нудно, настільки одноманітно і все те, що там він говорить, вже тисячу разів переговорено, що немає смислу. Але, <clears throat> знаєте, головний, насправді, головна реакція звучала не вчора, а відразу після виборів, коли Міністерство дезінформації, яке колись називалося Міністерство закордонних справ Росії, запустило заяву, де чітко і ясно сказало, що ніяких поступок від нас не чекайте, все буде так, як ми хочемо. От, а якщо ви так не хочете, то отримаєте, ну так, грубо кажучи, по зубах. Ну, от якщо так перекласти з того, що там написано, на нормальну мову, то десь приблизно такий е, варіант. Чому так робиться? Е, це традиційна російська тактика е, підняти максимальний градус. От е, вони фактично зараз сказали, наші максималістські е, вимоги є ось такими. А ви, американці, і ти, дорогий товариш Трамп, думай, що, що тобі, як кажуть, робити, чи погоджуватися, от, або ж, але ж знаєш, що ми будемо в разі того, що ти не погоджуєшся, будемо тебе шантажувати. Оце така традиційна російська тактика перших кроків. Подивитися, яка буде реакція. От. Ну, реакції поки що з американського боку офіційної немає. Є там заяви е, корисних ідіотів, які позаписувалися в радники Трампа, от, які зараз е, чи спеціально зливають, чи, чи просто пробують, чи роблять це е, без, без е, консультацій з Трампом від свого імені. Сказати зараз важко, але е, запускають абсолютно абсурдні пропозиції. Знову ж таки, так само, е, тут уже, скоріш за все, тестуючи, а що скаже Україна. Іде отака собі, мені здається, багатопланова гра. Кожен грає з кожним, і кожен думає, а хто ж перший клипне очима. Ну от, поки що десь отак.
Пане Володимире, ви сказали про те, як поводить себе Росія, і дуже яскраво характеризували їхню поведінку. А от що варто робити нам? Яка наша позиція має бути в тому всьому, аби, знаєте, себе, ну, представити гідно і донести нашу позицію до вже новообраного президента Сполучених Штатів Америки, аби від того нам був якнайкращий результат?
Знаєте, Наталі, я про Трампа говорив давно, можливо, навіть і, і з вами, про те, що Трамп є підприємцем за своєю суттю. От розумієте, він, навіть перебуваючи під час першої каденції на посаді, він все, ну так би мовити, пропускав через формулу, а що я, ну тобто не я особисто, а Сполучені Штати Америки будуть з цього мати.
Вигода. Угу.
Вигода, абсолютно правда, абсолютно правда. Тобто, які, ну, яка додана вартість, як можна казати, буде у США від того чи іншого кроку? Ну, і давайте тепер поміркуємо вголос. У нас що, хіба нема пропозицій, якими ми можемо зацікавити Трампа? Ну, дивіться, одна система Петріот коштує один мільярд двісті мільйонів доларів. Ну, це така собі, ну, кажуть, не найдосконаліша, а деякі коштують ще й дорожче. Питання в задачі, скільки нам треба е, систем Петріот? Ну, Зеленський називав сімнадцять, а реально треба, мабуть, двадцять п'ять. Та це тільки по одній Україні. Правда, Трамп тут же каже, ага, ви хочете, щоб ми за це заплатили. Так от давайте подумаємо, а що, немає заморожених трьохсот мільярдів російських грошей? Є. І зараз, до речі, вже десь, ну, ще за слово, намацали формулу, яким чином можна використовувати, ну, бодай відсотки від цих заморожених е, активів.
Угу.
А що ми не можемо попросити кредит е, з, в межах цих трьохсот мільярдів там, на умовних сто п'ятдесят мільярдів, з тим, щоб Америка виробляла ці, цю продукцію, але за це отримувала відсотки з російських активів. Хіба не варіант? Варіант. А що це тільки стосується України? Подивіться, Європа зараз ну, збирається буквально от завтра подумати, а що ж робити? А чому збирається? Тому що вони розуміють, що їхня система військово-промислового комплексу насправді взагалі програла всю цю історію і лише зараз починає функціонувати, а озброєння потрібні ще вчора. А що не треба озброїти так само і Європу, ну, в межах можливого і так далі. А Європа може платити. А що ми не можемо налагодити трьохсторонній діалог Україна, Європа, Америка в цьому контексті? Можемо. А що у нас в плані перемоги немає теми про спільне використання деяких наших стратегічних природних запасів? А у нас немає теми про Westinghouse як про провідну американську компанію, яка займається атомним моделюванням, будуванням, експлуатацією станцій і так далі. Так далі. Та слухайте, питань безліч. Тільки треба сісти комусь, ну я знаю, ну може давайте ми з вами сядемо як громадськість, напишемо те, що потрібно, і передамо, передамо туди, щоб там почитали, може, може щось візьмуть. Пропозицій більш ніж достатньо. І мені здається, що наша тактика повинна полягати в дуже простому розумінні факту. Ми не повинні чекати абсолютно неадекватних пропозицій від когось, як вони будуть вирішувати долю України. Долю України повинні вирішити ми з вами активною позицією, активною політикою, яку Трамп сприйме як таку, яка його задовільняє, тому що дає йому прибуток. Ось коротка формула.
Ну, Трамп вже ще під час першого свого е, своєї каденції, коли він був сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів Америки, не раз сказав про те, що та сама Європа, ті самі європейські країни, які е, є у НАТО, мають більше коштів виділяти і більше уваги приділяти розвитку е, своєї військової міці. І ось зараз Україна може стати для тих самих Сполучених Штатів потужною військовою силою на європейському континенті. Хіба не цього хотів Трамп і закликав ще під час попередньої каденції?
Ну, пане Віталію, ви говорите зараз про пропозицію Помпео, який сказав, що давайте подумаємо і над тим, щоб, мовляв, ну, після перемоги і так далі, і так далі, українські війська могли частково замінити американські війська в Європі, тому що е, українська армія сьогодні має е, е, ну, такий досвід, якого немає в жодній європейській армії. Е, Досвід бойовий, досвід такий, який можна справді аналізувати, передавати е, партнерам, ділитися цим досвідом і так далі, і так далі. А ну, ви собі уявляєте, скільки сотень мільярдів доларів зекономить американський бюджет, якщо, ну, бодай, якась там половина американських військ буде виведена з Європи? Хіба це не пропозиція так само? Пропозиція. От. Тому, ви знаєте, мені здається, що Нам не треба кричати «все пропало». Це найпростіший варіант, але який ми повинні відкинути від самого початку. Впродовж цих наступних двох місяців до інаугурації, до двадцятого січня, треба чітко і ясно розписати все те, що, що ми можемо зробити. Сьогодні наш міністр сказав, що е, готується, ну, йде робота над організацією е, зустрічі е, Зеленського з Трампом. Так от, на цю зустріч треба приїхати не з загальними формулами про е, е, бажання е, там, миру і так далі, а з конкретними пропозиціями перемоги. От е, частково вже е, ці пропозиції були зроблені. Бачите, реакція була, мабуть, не най, не найпозитивнішою. Я не знаю деталей, але ну, з того, що ми можемо опосередковано проаналізувати, то виходить, що так. Значить, треба їх доопрацювати, треба їх довести до того стану, коли е, такий е, нетрадиційний, скажімо, в деяких своїх е, рішеннях президент, як Трамп, на ці пропозиції е, схвально відгукнеться. От, власне, вся, вся логіка подій.
Той план, який нібито озвучують від команди Трампа, ну, звісно, що він для нас, знаєте, такий доволі сумний. Нам не хотілося б, щоб так було. Побачимо, що він буде про це говорити. І там, коли йдеться про НАТО, написано, що нібито Україна має відмовитись від своїх амбіцій, від бажання вступити до цієї організації на двадцять років. Цього, очевидно, хотіла Росія. Ми б це бачили інакше, але, знаєте, поки був, ну, ще є президентом Байден, то ми чекали цього, що станеться і відбудеться запрошення нас до цієї структури, що президент Америки якось буде впливати на лідерів і європейських держав, тому що це має бути спільне рішення. І ми отримаємо це запрошення. Зрештою, в плані Зеленського це було першим пунктом, що ми цього очікуємо. Я вас хочу запитати про те, щоб ми от якось реально подумали про це, а наскільки ми з Трампом, президентом Трампом, віддалилися і чи, чи віддалилися від ідеї Україна в НАТО?
Ну, це зараз, Наталя, важко спрогнозувати, тому що ми ще не бачили Трампа, ну, в його е, практичному, так би мовити, виконанні. Тобто те, що було е, під час його першої каденції, було і загуло. Е, інша ситуація, інші обставини, е, власне, буде інший Трамп. Е, наскільки він підтримуватиме е, наше прагнення до НАТО, е, сказати складно. Е, Тим більше, що є європейські країни, які, ну, зараз будуть відверто цьому опонувати. І ми знаємо, що Орбан і Фіцо є першими, хто скаже, що ми цього не можемо допустити і так далі. І це може бути формальною підставою для Трампа сказати, бачите, ну немає, немає спільної думки, що ж, що ж я можу зробити. Але є вихід. Знаєте, я знову-таки завжди пропоную навіть в найскладнішій ситуації шукати позитивні для себе способи вирішення її. Дивіться, ну добре, Трамп сховається за те, що от Угорщина проти. Ну, правда, що таке, що таке Угорщина, що таке Словаччина відносно Америки, я думаю, нікому не треба пояснювати. Ну, але формально можна зробити вигляд, що от немає єдності.
Мгм.
Добре, немає єдності, але давайте, може, подумаємо про те, що є три країни, які підписали Будапештський меморандум, а це Сполучені Штати Америки, Франція і Велика Британія. Три ядерні держави.
Мгм.
А що, ну, така вже космічна ідея, щоб три ядерні країни дали гарантії Україні в сфері безпеки. Ну, в кінцевому рахунку, хто гарантує безпеку країн НАТО?
Мгм.
Ну, саме ці три країни. Ну, хіба можна думати, що умовно навіть, ну, крупна країна, як Польща, може сама протистояти Росії, якщо вона не нападе?
Мгм.
Ні, не може. І всі ж в такий момент думають, так, ми розраховуємо на підтримку наших головних союзників – США, Британія, Франція, Німеччина. Так які проблеми? Ми не можемо поставити питання в такий спосіб? Ну, а, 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 або ж в кінцевому рахунку, дивіться, ми віддали ядерну зброю.
Мгм.
За що? За, за гарантії нашої безпеки. Будь ласка, запропонуйте нам варіанти забезпечення нашої безпеки. Якщо ви пропонуєте нам віддати Крим і окуповані території, так я кажу, так може давайте запропонуємо, щоб ви віддали Росії Аляску, це ж ісконна руська земля. Ну, обміняємо окуповані українські території на ісконно руську землю і закінчимо війну, і все прекрасно. Ну, розумієте, не треба інколи переходити межу, так би мовити, ну, таких, знаєте, офіційних речей, просто ставити людей, ну, перед дурними фактами. Ну, ну що ви говорите, про що ви взагалі е, ведете мову? Як вам взагалі таке в голову приходить? Тобто ви розумієте, що означає ця пропозиція цього, оцього так званого радника? Він пропонує, щоб Америка погодилась на те, що зараз будь-яка країна, яка має перевагу над сусідом, могла напасти і загарбати частину її території.
Заявити, так. Мгм.
Він просто він не, не розуміє наслідків цієї пропозиції не тільки для України, а й для світу.
Мгм.
Так от таким от горе-радникам треба пояснювати, що він, що він меле і до чого, і до чого це може призвести.
Але от коли вони якраз кажуть про цю зону розмежування, яку нібито пропонують нам зробити, і туди розмістити війська, там ж пише Британії і європейські якісь війська. Ну, це, бачите, тут, можливо, і про це йдеться, що це якась альтернативна угода, яка могла би бути між нами і цими державами. Тут все таке, що, щось, щось і хороше, але дуже багато чого в нас просять натомість, знаєте, за ось, за ось такі речі. І це насправді дуже складне, складне обговорення, яке нас чекає, якщо це стане якоюсь реальністю для обговорення. Знаєте, тому що теж зараз ще так говоримо дуже е, віртуально, бо ну, віртуально буквально з вами і віртуально про цю угоду, тому що її ще нема. Сам Трамп її не озвучував. Е,
Ну, ну дивіться, ну давайте тоді по, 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 поміркуємо логічно. Е, про що кричить Росія? Росія кричить про те, що е, е, вона боїться України в НАТО, тому що з е, території України їй будуть загрожувати.
угу.
Правильно? Це ж ключовий. Вона чогось, до речі, не боїться, що Фінляндія стала вже членом Альянсу, і до, е, е, як один каже у нас е, оглядач свята Ленінграда, шістдесят кілометрів від кордону НАТО, розумієте?
Угу.
Тобто підльотний час для будь-якої ракети дві хвилини, три хвилини, все, і свята Ленінграда нету. Але їх чогось це не хвилює. Тобто це, вже це говорить про те, що це все надумане. Але давайте, давайте навіть йти за своєю дикою логікою.
Так.
От дивіться, значить, ви боїтеся, що Україна на вас нападе. Добре. Оця ідея про буферну зону прекрасно. Ми повертаємося до е, визнаних міжнародних кордонів Росії і України, а це державний кордон.
Угу.
І з двох сторін організовуємо буферну зону двісті кілометрів до Росії, двісті кілометрів до України. І там розміщуємо е, будь-які війська, хоч Папуа Нової Гвінеї. Але краще за все європейські, такі, е, щоб це відчували, так би мовити, е, з того боку. Ну і прекрасно. І тоді Росія розуміє, що з боку України на неї не буде ніякого нападу. От і все. Давайте, давайте цю ідею просто її е, е, розвинемо в інтересах України і міжнародного права. Давайте зробимо буферну зону. Прекрасно. Подивимося, що скаже на це Росія. Ні, вона тут же скаже, так як же ж, ми ж, ми ж хочемо все і відразу.
Та, та.
Ну, а от тоді прийде час Трампа, і він скаже, ну слухай, тоді ми позбиваємо е, церкви над твоєю головою, і буде правий.
Тому що вони брешуть, коли вони кажуть, що вони хочуть тут, що вони НАТО бояться. Вони, зрештою, хочуть просто нас загарбати, захопити цю територію і панувати тут.
Справа повинні, що ми повинні не чекати, поки нам щось там хтось буде нав'язувати, а е, миттєво перетворювати будь-які пропозиції в такі, які будуть відповідати нашим інтересам і міжнародному праву.
Мгм.
І от тоді ніхто не скаже нам, що ми хочемо чогось надзвичайного. Ми хочемо відновлення справедливості. Крапка. Це головне. Якщо є справедливість, може, можна говорити про якийсь мир, тривалий, довгий і так далі. Якщо її немає, то це відкладений конфлікт далі. От і все.
На жаль.
Завершуючи нашу розмову, що ви думаєте з приводу останніх місяців адміністрації Байдена? Ну, так чи інакше, Трамп фактично вступить у свої повноваження після двадцятого січня, хоча зрозуміло, що політично, напевно, так можна висловитися, його багато хто вже сприймає президентом з повноваженнями, відкладеними до січня. Чого нам чекати від адміністрації Байдена, тому що все-таки кілька місяців в них є і руки розв'язані.
Оце, пане Віталію, якраз дуже цікаве питання, і мені здається, що тут у Байдена зараз будуть боротися, так би мовити, дві тенденції. Або піти сірістю, неріш, нерішучим, ну, так би мовити, керівником, який так і не спромігся на якісь е, такі, ну, скажімо так, рішучі і е, дієві кроки. Або піти, е, е, так би мовити, е, наостанок е, гучно, знаєте, так грюкнути дверима в хорошому розумінні цього слова. І показати, що ні, я все-таки лідер, е, лідер найбільшої країни і лідер демократичного світу. І я прийняв такі рішення. А там хай прийде новий президент і вже там дивиться, що, що, що буде далі. Але я вам скажу чесно, що якщо вже якась система складається і щось вже вирішено, то повернути назад дуже-дуже складно. Якби сьогодні там, чи завтра Байден прийняв рішення і про дозволи бити по території Росії в глибину, і по тому, щоб було чим бити, бо можна дати дозвіл, але палками туди ж, знаєте, не закидаєш на триста кілометрів. От тоді він міг би справді увійти в історію от цією останньою активною фазою як, як лідер. Ну, от тут питання в задачі, що в ньому переважить, чи страх, чи оце, можливо, останній, остання спроба показати себе рішучим е, лідером, який може приймати складні, але дуже потрібні рішення.